Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова, я вас вітаю. В орендованій квартирі хлопці фасували марихуану для продажу та й самі накурювалися. Мешканці багатоквартирного будинку на вулиці Київська, що в Рівному, поскаржилися патрульним на неспокійних сусідів. А коли копи приїхали у помешкання, застали компанію молодиків під кайфом, а поруч повно наркотичного зілля. Його походження нині з'ясовують слідчі поліції, адже свою причетність до усього забороненого товару вони заперечують.
Четверо молодих хлопців родом із різних районів області зняли квартиру на вулиці Київська. Їхня гучна поведінка у пізній час доби занепокоїла сусідів. Люди звернулися за підтримкою патрульних. І, як виявилося, геть не дарма. В помешканні молодики курили марихуану, але і це ще не все.
Патрульні помітили у квартирі відкриту коробку з невідомою речовиною зеленого кольору. Зі слів осіб, що там перебували, дане помешкання вони орендують та жодного відношення до речей, що в ньому знаходяться, вони відповідно не мають.
Адекватно спілкуватися ці особи не змогли і усіляко заперечували свою причетність до фасованого наркотичного зілля.
Ознаки наркотичного сп'яніння були сильні і вели себе вони нормально, вони навіть, чесно кажучи, напевно, не усвідомлювали до кінця, що з ними відбувається.
Врешті до квартири під'їхала слідчо-оперативна група, правоохоронці вилучили дурман зілля та запросили усіх молодиків до відділку. Вони віком від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років і найвірогідніше будуть фігурантами кримінального провадження.
Фатальна помилка коштувала життя. Нагадаємо, за кілька кілометрів від Рівного на шаленій швидкості зійшлися в лобовому зіткненні вантажівка та рейсовий автобус. Водій фури загинув на місці. Пасажири маршрутки дивом вціліли. одинадцять людей офіційно в статусі потерпілих. В якому нині люди стані? Дивіться далі.
двадцятишестирічний водій вантажівки. Він знехтував усіма правилами дорожнього руху. Вирішив випробувати долю, виїхав на зустрічну смугу та влетів у автобус. Це була остання поїздка чоловіка. Від отриманих травм він загинув на місці. Більше п'яти карет швидкої допомоги, які мчали на виклик у негайному порядку, відвозили травмованих пасажирів автобуса. Людей привезли до Рівненської міської лікарні. Четверо отримали численні травми голови, обличчя та м'яких тканин кінцівок. Завідуючий нейрохірургічним відділенням каже, життю цих людей уже нічого не загрожує. Учасникам Д Т П після такого зіткнення, каже лікар, неймовірно пощастило.
Стан їх залишається задовільний, без загрози для життя. Діагнози верифіковані як легкі черепно-мозкові травми з множинними забоями м'яких тканин голови, обличчя, кінцівок.
У палатах побиті люди після аварії. Цей хлопець їхав із міста Березне. Коли сталася аварія, він спав, тож майже нічого не пам'ятає.
Вже пам'ятаю, як вже вийшов з маршрутки, все. Пам'ятаю цей удар, і все, я вже пам'ятаю, як я вийшов з маршрутки.
Ті, хто бачив дорогу перед зіткненням, пам'ятають, як вантажівка вискочила на зустрічну.
Там поворот такий, І назустріч виїхала вантажівка їм назустріч, на скорій швидкості. І вдарилася в лобове.
Той, хто міг бути покараний за таке грубе порушення правил дорожнього руху, поплатився своїм життям. Тож найвірогідніше справу найближчим часом правоохоронці закриють.
Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Чи були водії у стані алкогольного сп'яніння, встановить експертиза.
Через несправні гальма п'ять автомобілів потрапило у Д Т П. Надзвичайна пригода сталася по вулиці Макарова посеред білого дня. Усе через помилку гальмівної системи у автомобілі ГАЗ. У патрульній поліції розповіли, за яких обставин відбулося це зіткнення. Водій автомобіля ГАЗ не вибрав безпечну швидкість руху, не дотримався безпечного інтервалу та врізався спершу у Volkswagen Passat. Потім із ВАЗівкою, яка рухалася у попутному напрямку, а після цього ще й у припарковане авто «Шкода Октавія». По інерції відбулося наступне зіткнення із фурою. П'ять автомобілів частково розбиті, водії мають суттєвих матеріальних збитків, а потерпілих через масштабну Д Т П не було. Ще одна аварія за участі маршрутки трапилася сьогодні, що передувало Д Т П і про наслідки дивимося далі.
На Київ-Чоп не зуміли розминутися водій маршрутки та фури. Близько обіду громадський транспорт якраз виїздив від зупинки, але не помітив великогабаритного авто. Це сталося у селищі Антопіль. Відбулося незначне зіткнення, ніхто не постраждав. На місці аварії водії склали європротокол, відібрано пояснення у свідків та водіїв. Патрульні на місці забезпечували безпеку руху. Провели освідування на стан алкогольного сп'яніння. Кермувальники були тверезі.
Ну і насамкінець офіційна статистика. За минулу добу до чергових частин поліції області надійшло триста п'ятдесят три повідомлення, із яких шістдесят шість кваліфіковане кримінальне правопорушення. Це все на сьогодні у мене. Більше інформації відслідковуйте на вебсайті телеканалу. Вам зичу хорошого настрою та усього доброго і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.